Привіт! Хочу вас познайомитися зі своїм, як я кажу, біженець. Вічно він з кліт- з клітки тікає. Так, знаєте, так любить свободу, де би поїсти десь. Ау, ногті не гризи, <laughs> це невкусно. Любить дуже свободу. Тому, знаєте, і він обирає, чи йому жити на свободі, чи він буде жити в клітці. Так, не то, що люди так захотіли, він не хоче сидіти в клітці. Остальні кролики сидять у клітці, а цей не хоче. І знаєте, так і Бог нам дає зараз вибір, чи ми хочемо жити з Богом і вільні, чи ми хочемо жити з дияволом у полоні, так, у пеклі жити. Тому, знаєте, в мене кролик хоче бути вільним, хоче бігати по доріжці, розпізнавати цей світ. А, і людина також хоче бути вільна від цих депресій, панічних атак, щоб пізнавати цей світ в красочних кольорах, так, в яскравих кольорах, так як Бог создав це. І кролик — це ж також <laughs> создання Бога. І, Машенька, киця, не трогай, бо йому він боїться трошечки. Він так само, як і ми, боїмося диявола, коли диявол нас залякує, ми також його боїмося, бо ці страхи, панічні атаки нас просто беруть такі окови, з яких ми не можемо самостійно вибратися. І лише Ой, киць. І лише Господь може нам допомогти, лише Господь може нас від цього звільнити. Так кролика скільки не сади в клітку, він там сидіти не хоче, йому там некомфортно. Він не буде там сидіти. Доця, там упала капустинка, дай, дай йому поїсточки. Він хоче волю, він обрав своє життя. Так і людина повинна обирати своє життя, чи вона хоче жити під вічним прокляттям і з дияволом, бояться. Ми, знаєте, ми також, як у тій клітці, живемо в клітці і боїмося вийти з неї, тому що ми не знаємо, що за цим буде стояти. І, знаєте, навіть таких животних, як оцей кролик, так, він обрав свободу, він також не знав, що його там чекає, тому що він виріс у клітці. Він жив у клітці і не знав, що там, але він захотів пізнати навколишній світ. Йому, він не думав, що десь там буде якась опасність, да, небезпека буде, що його там можуть зловити. Він про це не думав, але він пішов розпізнавати. Так і ми зараз повинні не боятися вийти з тих оков диявольських, не боятися, ну, не повинні боятися щось пізнати більше, ніж нам потрібно. Так? Ми повинні узнавати, що нам приготував Господь. Для того нам потрібно вивчати Слово Боже і йти назустріч Богу, тому що коли ми будемо сидіти лише в оковах оцих диявольських, то ми нічого не дізнаємося про Бога і про те, як можна врятуватися. Нам можна врятуватися. А от чи самі ви хочете, чи ні, це вже вибір.